Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо відновлювати трейлер. І я займуся дуже важливою такою річчю. Це електрика, power. І що в мене є? Дивіться. Значить, я зробив ось такий подовжувач. Це спеціально для того, щоб під'єднати до зовнішнього джерела струму, наприклад, коли зупинишся на кемпінгу, і він буде підключатися вже всередину, він буде з'ємний. Ось така штука у мене є. Оцю розетку я зафіксую всередині, тобто стаціонарно, а ця буде просто від'єднуватися при потребі або залишатися, якщо вона мені там потрібна на довгий час. Ось так. Ідея яка? Значить, я під'єднаю сюди, зафіксую це, і вона буде живити паверстанцію, яка буде знаходитися ось тут. Тому сьогодні показую, як я під'єдную цю розетку, під'єдную кабель, виводжу його і фінальний результат. Я ось тут дав посилену планку, щоб воно не до фанери було підключено. І прикрутив це на, ну, по суті, на 4, можливо, там не всі тримають добре, і на кутники. Тобто ця розетка, по суті, має бути зафіксовано стабільно і надовго. Тут взагалі на скобах. Тому, думаю, воно буде дуже довго працювати. Оцей кабель ми з зовнішньої сторони вставляємо. Його теоретично можна там залишити на постійній основі. І він просто витягується і підключається сюди. Ось так. Можна кабель буде ховати, якщо в дорогу, або залишати і просто його рухати і залишати його в цьому просторі. Ось дивіться. Тобто стаціонарно розетка включена, і оцей кабель можна буде знімати. Дивіться, інша історія. Значить, що я зараз буду робити? Цю штуку можна вийняти. Це можна вийняти. Я цей кабель просто зафіксую до підлоги. Тут буде холодильник, тобто він не буде заважати, холодильник буде вентилюватися, тепло буде уходити, але ось тут треба буде просверлити дирку. І я поставлю там розетку. Сама проста розетка на 15 ампер, 110-120 вольт, щоб підключити, покажу, Сама проста розетка, щоб підключити сюди паверстанцію. Я зараз просверлю дирку для розетки дремелем цим дуже швидко. І вставлю туди оцей підрозетник. І тоді вже для нього буду фіксувати стару розетку і оцей кабель. І, по суті, задача для підключення паверстанції буде виконана. Історія ще яка, дивіться. А також потрібно буде зафіксувати це планками, тому що, ну, я не зможу прикрутити до фанери. Тут треба буде зробити якийсь каркас. Я просто зараз візьму і просверлю ось тут дирку. Тобто просверлю дирку під кабель. Візьму на 8 сверло і, типу, питання буде вирішене насправді. Або пустити кабель поверху, вибити оцю штуку. Дивись. Просто. Але зроблено дуже якісно. Зараз я зафіксую сюди планку і до неї вже будемо кріпити коробку. Ось. Є. Так, дивіться фінальний результат. Так. Ось так добре видно. Тобто я усилив. І ось тут буде розетка, і буде все чудово виглядати. Значить, зафіксував я кабель. Ось. І провів його в коробку. Звідси я вже під'єднаю розетку для підключення паверстанції. Я думаю, що цього повністю вистачить для того, щоб вона функціонувала. Показую вам фінальний результат. Дивіться. Ось, виходить, в мене є величезний кабель, який буде підключатися до зовнішнього джерела.
Далі, ось тут у мене воно ховається і виходить от сюди. Так, видно, так? Дивіться, його можна від'єднати. Я його зафіксував. Це ви вже бачили сьогодні. Далі. Далі ось де розетка. Тут це місце для холодильника, щоб ви розуміли, що воно буде сховане. І за холодильником, думаю, буде прекрасно себе почувати. Значить, я використав стара, яка тут була, вона прекрасно стала. Підключив фазу 0 заземлення. І ось тут, це зверху буде краще видно, буде стояти паверстанція. Єдиний, мабуть, мінус, який я тут бачу. Перше, це вентиляція. Тобто паверстанція потребує вентиляції якоїсь, да, а по суті оця штука, вона закривається.